Жити варто свідомо, не на автоматі, не як усі, не відкладаючи себе на потім. Жити варто так, щоб ввечері не тікати від тиші, а вранці не боятися нового дня. Цінуй людей, які поруч не через вигоду, а через серце. Говори правду, м'яко, але чесно. Роби добро без камер і оплесків. Падай, але вставай сам. Помиляйся, але роби висновки. Не зраджуй себе, навіть коли це вигідно. Люби глибоко, працюй сумлінно, мовчи, коли слова ранять, і дій, коли мовчання стає зрадою. Бо життя не про ідеальність, воно про вибір. І щодня ти вирішуєш, ким бути і заради чого прокидатися. Живи так, щоб у кінці не шкодувати не про те, що зробив, а про те, що не наважився. Поки ще не пізно, зупинись, подивись навколо і почни жити. Дякую, що дивитесь моє відео. Я бажаю вам всім успіху, розквіту та натхнення. Люблю вас, будьте здорові, добра та любові.